Ремонт паркувального майданчика поряд з кафе «Молодіжка». Це він має стратегічне значення для підвищення обороноздатності країни. Виявляється, що транспортування укриття з Дніпра в Краматорськ робить його майже в три рази дорожчим. Краматорський бюджет витратив на встановлення двадцяти одного модульного сховища майже двадцять три і сім мільйона гривень. Наприкінці червня управління питань цивільного захисту Краматорської міської ради уклало кілька договорів на постачання двадцяти одного модульного укриття для встановлення у найбільш жвавих районах міста. Ці договори були укладені без проведення електронних торгів, оскільки зазначена закупівля є терміновою та спрямована на забезпечення цивільного захисту населення. Постачальником модульних укриттів стала дніпровська компанія «Акам». Відповідно до умов закупівлі, компанія має поставити у місто три сховища на сто місць кожне. Вартість кожного становить два і чотири мільйона гривень. Крім того, у місто буде поставлено вісімнадцять сховищ з місткістю до двадцяти осіб. Їх вартість становить дев'ятсот дванадцять тисяч гривень за одиницю. Відповідно до рішення міської комісії ТЕБ і ен ес, два великих укриття буде встановлено в районі залізничного вокзалу, а ще одно поряд з автовокзалом. Маленьке укриття планується встановити у найбільш жвавих районах міста, головним чином на популярних зупинках громадського транспорту, а також поряд з місцевими ринками. ТОВ «Акам» є великим будівельником та постачальником будівельних матеріалів. Свого часу компанія брала участь у будівництві Донбас-арени та бізнес-центру «Пушкінський». Реконструкції київського будинку профспілок будувала відомі дніпровські торгівельні центри «Мост-Сіті» та «Пасаж». Власником компанії є відомий підприємець з Дніпра Станіслав Віленський. Серед іншого, компанія була постачальником модульних захисних споруд і для міста Дніпра. двадцять мобільних бомбосховищ обійшлось Дніпру майже в п'ятнадцять мільйонів гривень. При цьому, згідно з технічними завданнями, прийняти вони мали майже в два рази більше мешканців, ніж краматорське укриття. Таким чином, Краматорськ сплатив за одне місце в сховищі приблизно тридцять шість тисяч гривень, в той час як бюджету Дніпра захист одного мешканця коштував більше, ніж тринадцять тисяч гривень.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші. Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Управління капітального будівництва Краматорської міської ради без тендеру уклало договір на ремонт приміщень цивільного захисту з підприємцем, який був зареєстрований незадовго до укладення угоди. Вартість закупівлі становить більше ніж сім мільйонів гривень. В системі Прозоро відсутній договір та опис закупівлі, тож зрозуміти, які самі роботи, в якому обсязі та за якими адресами неможливо. З обґрунтування проведення закупівлі без відкритих торгів можна зробити припущення, що мова йде про одне приміщення в центрі міста, з якого планується зробити укриття на випадок обстрілів. Цікаво, що підприємець Дмитро Анісімов, який отримав з міського бюджету понад сім мільйонів гривень, за ремонт цього укриття був зареєстрований у якості підприємця лише у лютому поточного року. Досвіду таких великих будівних замовлень він ще не мав.
Знаєте, чого потребує прифронтове місто більш ніж перейменування вулиць? Вірно, закупівлю квітів на півмільйона гривень. Майже півмільйона гривень планує витратити Краматорське ка пе «Друас» на закупівлю розсади для міських квітників. Тендер на проведення відповідної закупівлі розміщено у системі «Прозоро». Відповідно до умов тендеру, підприємство планує закупити саджанців загальною вартістю чотириста шістдесят вісім тисяч гривень. Таким чином, кожна квітка буде коштувати комунальному підприємству близько тридцять дві гривні. Для порівняння, Хмельницький цього року закуповував квіти за ціною двадцять гривень за штуку, а місто Ірпінь на Київщині лише по шістнадцять гривень. Взагалі, цього року про бажання закуповувати розсаду квітів в системі «Прозоро» поки що повідомило лише сім міст. Мер Краматорська влаштував собі відпустку у розпал війни. Єфімов та Гончаренко прилетіли до Ніцци чартерним літаком. Олександр Гончаренко, мер Краматорська, який майже щодня перебуває під обстрілами російських загарбників, влаштував собі відпустку на Лазурному березі Франції. сімнадцятого березня в аеропорт Ніцці здійснив посадку літак з польського міста Жешув, яке розташовано неподалік кордону України. З віп-терміналу вийшли кілька людей. Зокрема, народний депутат із депутатської групи «Відновлення України» Максим Єфімов. До Олександра Гончаренка та нардепа Єфімова звернулись за коментарем, щоб дізнатися, що вони у розпал війни робили в Ніцці.
Алло.
Да-да, я слухаю вас.
Доброго здоров'я. Це вас турбує Михайло Ткач.
Але обидва заперечували відрядження.
А хто вам сказав, що я був у Ніцці?
Втім, політикам надали докази у вигляді фото, які змусили їх визнати подорож на Лазурний берег.
Він визнав, що, поїхавши у відрядження до Словаччини, також літав до Ніцци провідати доньку, яка нещодавно вступила до місцевого університету.
Відтепер капітальним будівництвом у Краматорську буде опікуватись людина з оточення Максима Єфімова. Війна – це не привід не розставляти своїх людей на ключові посади, особливо коли від цих посад залежить витрачання десятків мільйонів гривень. У Краматорського управління капітального будівництва та перспективного розвитку з'явився новий керівник. Про це свідчать відомості, оприлюднені інформаційно-аналітичною системою «YouControl». За відомостями з державних реєстрів, сімнадцятого липня двадцять третього року новим керівником цього управління став Роман Чайка. Навіть поверхневий аналіз біографії нового керівника вказує на його тісні зв'язки з народним депутатом Максимом Єфімовим. Роману Чайці тридцять років. З дев'ятнадцятого по двадцять перший рік він кілька разів був керівником ТОВ «Стандарт Клінік Сервіс Плюс», власником якого є Лілія Томанова. Крім того, Лілія Володимирівна є керівником дитячого табору «Шоколад», який належить ТОВ «Галор», власником якого є Максим Єфімов та Олена Близнюк. До того ж, Лілія Томанова є депутатом Краматорської міської ради від команди Максима Єфімова «Наш Краматорськ», а на якомусь етапі навіть була керівником Запорізького обласного відділення цієї партії. Крім того, після формування Краматорської міської ради нового скликання саме Лілію намагались зробити секретарем міської ради. Управління капітального будівництва та перспективного розвитку є профільним управлінням Краматорської міської ради, яке займається будівництвом на території громади за бюджетний кошт. При цьому управління не лише здійснює координацію будівельних робіт, а й виступає замовником та проводить закупівлю будівельних робіт. Бюджет управління на поточний рік становить сто шістдесят чотири і п'ять мільйона гривень, що становить майже десять відсотків від всього розміру бюджету територіальної громади. Фірми різні, контакти однакові, кому заплатять три і дев'ять мільйона гривень за ремонт обстріляних будинків. Контракт на ремонт п'яти пошкоджених обстрілами будинків у Краматорську отримали підрядники з спільними номерами телефонів та однаковою поштою. Йдеться про два будинки по вулиці Дружба та три будинки по вулиці Білоруська. Ймовірно, це будинки, які постраждали від обстрілу другого лютого. Загальна сума капремонтів понад три і дев'ять мільйона гривень з місцевого бюджету. Закупівлі проводились без використання електронної системи через умови воєнного стану. Опубліковані лише типові договори між управлінням житлового комунального господарства Краматорської міської ради та фізичними особами-підприємцями. Про це повідомив сайт «Вчасно». ФОП Андрій Гуришкін, зареєстрований у Краматорську три роки тому, має виконувати капітальний ремонт вартістю понад вісімсот дев'яносто шість тисяч гривень. У двадцять першому році він проводив ремонт стіни фасадів будинку по вулиці Кондрата Гампера. Решту чотири ремонти має виконати підприємниця Валентина Андріївна, для якої це найбільше замовлення з моменту дати реєстрації, а це понад шість років тому. Судячи з завантажених договорів, обидва підприємці мають один на двох номер мобільного телефону та електронну пошту, яку використовують краматорське приватне підприємство «Алатир», що вже кілька років не бере участі у держзакупівлях. «Алатир» – також одне з підприємств, яке займалося обслуговуванням житлового фонду Краматорська та передачею його Ладісу. Президент Зеленський закликав місцеву владу не витрачати гроші на бруківку і фонтани. Як це прокоментував очільник міста Краматорська? Олександр Гончаренко вважає, що міська рада Краматорська витрачає гроші дуже скромно. Судячи з усього, так президент відреагував на численні публікації у пресі про тендери в різних українських містах, де місцева влада витрачає мільйони або навіть десятки мільйонів гривень на реконструкцію стадіонів, закупівлю барабанів укриття, посадку квітів, дерев тощо. В той же час волонтери збирають гроші на військові потреби в часи повномасштабного російського вторгнення. Олександр Гончаренко прокоментував заклик президента Зеленського. Ми просто намагаємось хоч якось утримати місто, щоб не втратити те, що було зроблено за період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Ось і все, відповів очільник міста. Нагадали пану Гончаренко, що місцеве комунальне підприємство у Краматорську купило квітів майже на півмільйона гривень.
Знаєте, скільки ми надали субвенцій З С У та правоохоронним органам Д С Н С з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по сьогодні? вісімдесят мільйонів гривень. Це майже шість і п'ять відсотків теперішнього річного бюджету міста, який складає п'ятдесят відсотків від бюджету, наприклад, двадцять першого року. Що тоді означають квіти та дерева на два мільйони гривень за двадцять другий — двадцять третій рік? Нічого, додав очільник міста. Укриття будуть коштувати дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Враховуючи підвали, садочки, школи, півтора-два мільйони на озеленіння і дев'яносто п'ять мільйонів на укриття – гарне порівняння. На З С У і силовий блок вісімдесят мільйонів гривень. Коли таке було? Хто ще витрачав сім відсотків від міського бюджету на З С У та силовиків? Я таких не знаю, сказав Гончаренко. У Краматорську на озеленіння парку хочуть витратити майже сімсот тисяч гривень. У міській адміністрації кажуть, що ні на що інше не могли витратити ці кошти. В Краматорському Фемілі Парк посадять до півсотні дерев, встановлять нову систему поливу і відремонтують пішохідну доріжку. Це все обійдеться міському бюджету майже сімсот тисяч гривень. Краматорськ – прифронтове місто, яке зазнає страждань з дві тисячі чотирнадцятого року. Нормальній людині важко зрозуміти, як в країні, яка зараз знаходиться у стані повномасштабної війни, місцева влада з його очільником Олександром Гончаренком може так безсовісно витрачати бюджетні кошти. Про яке озеленіння парку за сімсот тисяч може йти мова? Як можна закупити саджанців майже на півмільйона гривень? Невже це все має стратегічне значення для підвищення обороноздатності країни? Чим таке марнотратство допоможе місту? За даними Deepstate, від Краматорська до лінії фронту зараз близько двадцяти кілометрів. Як може цей факт не хвилювати мера та його соратників? Незрозуміло. Чи за час перебування на курорті в Ніцці він підзабув, що країна знаходиться у стані війни і захищати місто клумбами не вийде? Наш президент неодноразово говорить про необхідність використовувати гроші лише на важливі потреби. Але наш пан Гончаренко вважає інакше. На його думку, це маленькі скромні витрати.